Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на гру MONSTRUM. Гра про чудовиська, про те, як від нього ховаєшся, і про те, як тобі тяжко жити в цьому всесвіті. Гра, по-моєму, з процедурно генерованим світом, ну, точніше не світом, а кораблем, а може і ні. Я особливо не розбирався, вона вийшла недавно з Steam Greenlight, і от я вирішив її подивитись. Грати ми будемо до першої моєї смерті, тобто станеться це через 2 хвилини. Класно, станеться через 20. Теж, в принципі, непогано. Так. Клас. Просто неймовірно. Гра працює. Воно, походу, зхавало мій геймпад і говорить мені, що я граю з геймпадом. Класно. Але я граю на клавіатурі. Ладно, окей, то есть не проблема, розберемось. Що потрібно зробити? В принципі, потрібно вижити. Це важливо, тому що тут ходять монстри, і вони хочуть не просто вбити тебе, вони хочуть тебе насильницько вбити. І їх тут, що немало важливо, доволі багато. Можна сховатись отак от. Так. Де я? На кораблі. Як я тут взагалі опинився? А, хрен його знає. То звідси можна буде якось, ну, я думаю, що звідси можна якось вибратись. Дай би Бог. Дай би Бог. О, дивись. Я знайшов вертольот. Клас. Тобто, щоб полетіти, треба знайти ключі і відрізати оці от проводочки. І, що немало важливо, скоріше всього, ще й заправити його. Ну, в общем, в принципі, я не знаю, не рішаємо. Абсолютно не рішаємо. Так, поки мені... Що це, мать твою, було тільки що?
Я б, чесно кажучи, випригнув би просто би в воду і там би вмер. Так. Я не знаю, куди я йду, абсолютно. Так, там якась камера. Так, окей. Я вийшов ще кудись. Subheadlight. Спасательна шлюпка, но вона подерта. Що, відповідно, скоріше всього, її треба спочатку залатати. Значить, десь в грі тут точно є скотч. Капітанська рубка. Бутилочка. Можна, кстати, закривати двері. Вау. Прикольно. Тільки не кажіть мені, що я от зараз прям взяв і знайшов майже все, що мені треба для того, щоб полетіти на вертольоті. Ну окей. Загалом. Я все рівно не знаю, що мені робити. Тут теж була камера, тільки я її не побачив. Окей. Незрозуміло абсолютно. Твою мать. Кухня. Просто неймовірно круто. І тут нема де сховатись.
Ну, в принципі, можна отак от. Да. Так. Я навіть не хочу знати, що це було. Smashable. Прикольно. Твою мать. Ну, я так і знав, що щось таке буде. Твою мать. Я не знаю, хто ти, що ти, но ти мене не знаєш. Ти не знаєш, де я. Я сподіваюсь, ти підеш, правда? Ти підеш, бо якщо ти не підеш, то на цьому серія, в принципі, закінчиться. Да, тому що... А да, походу, тебе заглючило. Що мені прийдеться померти. Блін, що це за говно? О, тебе попустило. Слава Богу. Значить, я ще трошки поживу. Скотина. Ой. Це тільки що було по-дурному. Я пересрав. Блін. Твою мать. Походу мені все. Та-да.
Це було дурно. <laughs> Ах. Ну що ж. <clears throat> От така от гра MONSTRUM. Вибачте за цей крик. <laughs> Це було реально неочікувано для мене. Дякую за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо!